Шалом, це Славко, перш ніж денацифікувати оцю гарду з оцих от нацистських узорів національної пам'яті, я хотів забанити оцю добру людину Узник Гулага. Не тому, що він мені не сподобався, а тому, що він не розуміє життя. Ні в які українців, ні на яку гейропу не поженуть. Якщо Путін прийде сюди, прости господи, він зробить з нас Чечню. Він платитиме нам данину, як зараз платить її на Херсонщині. Ви це маєте зрозуміти, що українці будуть в заградотрядах, як зараз оцей от Сунь-хуй в чай, як його там, лапті Аладдіна, це кішка стрибнула і мене. І ми будемо, розумієте, ми будемо в заградотрядах, і ми будемо танцювати, я не знаю, що ми будемо там танцювати, або обійдемося без цієї горської романтики, і вони, москвини, слухайте, як кішка вполювала мишу і тепер носиться. Муху, вибачте, щоб ви не думали, що я їй купую мишей, муху вона вполювала. І я от замість того, щоб, як ви мені дорогі, розумієте, замість того, щоб бігати зараз щасливо за кішкою, я говорю з вами, тому що ви мені дуже дорогі, і я турбуюся за вас з цими подіями. З українцями нічого поганого не станеться. Українці будуть працювати, як завжди працювали українцями в Радянському Союзі. Ну, ви знаєте, як ми працювали українцями. І ми будемо в заградотрядах. Просто нам впадло бути в заградотрядах. Ми не хочемо бути ні в чиїх заградотрядах. Ми б цілком обійшлися тим, щоб Путін платив нам російські зарплати і пенсії без війни. Він просто може нам надсилати цю данину без оцієї всієї нікому не потрібної двіжухи і гойди. Дешевше б йому вийшла. Але насправді я не забанив нашого брата Узніка Гулага, тому що від ДТ 7669 я отримав таку інфу, що примусило мене говорити. Між іншим, він має рацію, каже, що не газонокосилки по небу запускати. Я оце не хотів говорити. Ну насправді так, що, ну ви розумієте, що трохи малувато наших мотоблоків «Гагарін летить на Іжевськ», це швидше психологічна підтримка. Ну, як отут людині правда очі коле, доведеться лайкнути. Так ось, повернемося до Сі, це значно важливіше. Каже, що в нього був інсульт, ішіас. І 2 тижні не з'являвся на публіці, а зараз має шрам на голові, ймовірно, після лоботомії. Пропадають безвісті лоялісти Сі, я зараз все кину і китайською мовою буду шукати. І каже, Джан Юся, ну, мені не соромно признати, що я не знаю, хто такий Джан Юся, якось я останні роки більше за Корею слідкував, не до того було. А те, що Сі, як Юан Шукай, зрадив Китай, проголосив себе імператором, я це чув, і попередній ж Сі теж їм не подобався через це, що він Ну, ви знаєте, то, що, коротше кажучи, є надія все-таки. Ясно, що нам це нічим не допоможе, але кожна новина з Китаю радує. Не тому, що вона чимось корисна для нас, а просто що, ну, любимо ми кремлінологію, хто за ким стояв, у кого що болело, как Андропов на искусственной почке. Ми таке любимо, нам потрібні престарелые вожді, щоб мысленно сопровождать їх в реанімацію і на кладбище. Тим більше я оце зловив себе на тусі, ми жодних похорон китайського лідера не бачили з Асею. Треба буде все-таки подивитися, чи лічитиме госпоже Пен траур, і в якому вона буде, в чорному или в білому. Розумієте, які новини? І все це в білому, Ася, ну поспорим, давайте.
В белом, конечно.
І все це має відволікти нас від того, що Трамп позбавив нас ракет. Дуже вдячний обидвом товаришам ДТ-76-79, пірамідової мудрості. В общем, поживите пока и узнику ГУЛАГа, пока поживите. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
А я хочу добавить, а нам терпение, и потому что меняется весь мир.
Оце, між іншим, да, про бочки.
А это будет продолжаться, наверное, лет 10 точно. И те, кто переживут это и останутся живыми, увидят новый мир, я надеюсь.
Да, кто выживут, конечно, увидят новый мир. Во! Не так, бачите, людина опирається, Ася, не вимикай.
Bye.
Я хочу цій добрій людині відповісти правду.
Ага.
Розумієте, алжирці теж прекрасні люди. Я їх розумію, кожного алжирця, зокрема, я розумію, того, хто боровся за нас у французьких військах, того, хто боровся проти них, теж розумію, бо все-таки французький імперіалізм – це не подарок. Але що від того стало французам, окрім чуми, розумієте? Я розумію, що ви теж хочете жити, і багато з вас краще за мене, як особистості, з моральними якостями і діловими. Але я бачу чуму, яка на нас несеться. Я бачу грузинізацію, я бачу, розумієте, за оцим обличчям героїчної Франції зараз, яка у нас, яка бореться, веде страшну колоніальну війну на Сході, я бачу або ОАС, ну ви бачили цього фраєра нового з Інституту національної пам'яті, який почав розказувати за давню культуру німців англійською мовою. Ти за давню культуру німців розказуй так, щоб туземці тебе перевести. Це між своїми, останемося чехами. Ну, ви знаєте, будемо нацистами, ну так, щоб об этом ніхто не знав. Розумієте? Я проти кожного інституту національної пам'яті. Тому що, ну, вы понимаете, в наше время не надо говорить ни о какой земле Франца Иосифа, надо делать это, розумієте? От москвини ж не декларують розстріл, вони просто беруть і розстрілюють.
Хоча і це не допоможе нам. Розумієте, ми рухаємося в сучасність, а в сучасності місця етноархаїці не буде. І тому, щоб вижити, нам треба руйнувати Ерефію. От, розумієте, ми не так боронимо себе в цій війні, як маємо руйнувати Ерефію, бо ми можемо жити лише тоді, коли їх не стане. Бай, останется только один. Бай, лайкайте, підтримуйте та поширюйте.
Будем вам вдячні.
Да.